Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри. У Євангелії від Матфея чуємо слова: «Хто буде терпіти до кінця, той спасеться». Проте пам'ятаймо, не всякий, хто терпить, спасеться, а тільки той, хто терпить на шляху Господньому. На те і життя це, щоб терпіти, але терпіння не все зараховується, якщо воно не буває заради Господа і святого Євангелія. А коли вийдеш на шлях віри, то і терпіння з цієї хвилини почне плодоносити.
У нинішній день православні християни згадують саме свято Успіння Пресвятої Богородиці. Свято віддання для нас означає очікування, очікування віри, надії, очікування любові, радості про те, що перемога Христа вже явлена незаперечно в особі Божої Матері. Сьогодні ми чули піснеспіви цього торжества у цьому році в останній раз, але тим не менше Матір Божа завжди залишається чистою у своїй смиренності та любові у наших християнських серцях. Продовжуючи тему сьогоднішнього Євангелія, ми дізнаємося про те, як один законник питав у Христа, яка найбільша заповідь у законі? Христос же відповів йому простими словами: «Люби Господа твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю і всім своїм розумом. Це перша і найбільша заповідь. І друга подібна їй – люби свого ближнього, як самого себе». У цих двох заповідях міститься весь закон і пророки. Якщо ми питаємо самі у себе, наскільки любов Божа, яка подарувалась Ісусом Христом, справді живе у наших серцях? І з гіркотою та болем відповімо: ні, я недосконалий, у мене ще немає такої досконалої любові. Саме тому у цей час постає перед нами Матір Божа, яка не тільки святих, але й нас, грішних, огорнула своєю любов'ю, милістю і співчуттям, щоб через її земне успіння і небесне воскресіння ми відчули силу Господньої любові.
Сьогодні свій день ангела зустрічають Микола, Іван та Павло. Многая вам літ! Дорогі брати і сестри, для кожної рослини початком плодоносіння є квіт, а початком духовного життя християнина є стриманість, говорить преподобний Ніл Синайський. Тож даваймо будемо виховувати у собі благочестиву стриманість та любов, адже любов – це є Господь.